Колишній ейч ар-менеджер, але вже три роки як працюю сама на себе, я сертифікований коуч і ігропрактик, ігротехнік, і маю свою авторську гру. І зараз я дуже хочу ділитися своїми знаннями з тими жінками, які тільки стоять на порозі цієї діяльності проведення трансформаційних ігор. І хочу вам сказати, що буває недостатньо просто придбати гру в коробці, неважливо, у кого ви її придбали, у мене чи у когось іншого майстра, якщо ви не володієте досвідом таким, як робота з людьми, комунікація, не маєте психологічної або коучингової освіти, то може статись, ну, деякі певні проблеми, і буде важко збирати групи, важко вести комунікацію в грі з клієнтами, бо буде непорозуміння і ваша така відчуватись невпевненість в цьому. Це є нормально. Я сама через це проходила, спочатку купивши просто гру, а потім зрозуміла, що мені щось не вистачає, якихось знань, щось я не розумію. Я билась просто як риба об лід, поки не знайшла свого вчителя, не пройшла навчання ігропрактиці у неї індивідуально. І, знаєте, всі пазли склались, і я успішно проводжу свою діяльність вже протягом трьох років. І хотіла би вас на цей шлях вивести тих, кому це відгукується, хто теж хоче розвиватися в цій сфері, бо навчання, воно є фундамент, і без цього, ну, дуже таке хитке становище і незрозуміло, чи правильно рухаєтесь, чи треба якась корекція в цьому напрямку. Коли є наставник, це все значно простіше. Тож, я рекомендую навчання в форматі онлайн, шість зустрічей зі мною, на яких ми розбираємо основи ігропрактики, вообще, що це таке, як це працює, які є тонкощі, нюанси, які є види ігор, щоб ви розуміли для себе, якщо ви хочете бути успішною в професії, що вам купувати, як вам реалізовуватись в цій професії. А також я познайомлю з метафоричними картами, є такий урок, бо в іграх часто використовують метафоричні карти, якщо нема цього розуміння, то є теж така певна невпевненість, яку відчувають клієнти. А буде тема роботи з групою, групова динаміка, що є дуже важливим, щоб ви сміливо виступали і на фестивалях, щоб вас запрошували на корпоративні ігри, наприклад, і ви з впевненістю знали, що у вас буде все окей, ви справжній профі в цій справі. Це можливо навіть після навчання одразу, коли ви засвоїте всю інформацію, почнете практикувати, то буде все окей. І також важлива тема, як збирати групи, як просуватись, готова ділитись своїм практичним досвідом.
Бо знаю, що знаю це з реальності, з життя, а не з книжок чи з інтернету. І кожній людині буде корисно це отримати такі лайфхаки, підказки, отримати взагалі мою підтримку на цьому шляху, бо з, з усіма своїми ученицями я на постійному зв'язочку і будь-які питання допомагаю їм вирішити, бо я зацікавлена в тому, щоб після мене ви мали змогу рекомендувати мене і були успішними в своїй справі. Навчання не заради навчання, а навчання як база, основа ваша професія ігропрактик, майстер ведення трансформаційних ігор, яка вам відкриє взагалі двері в великий світ. Це точка входу до вас багатьох клієнтів, бо гру можна вести в груповому форматі на велику кількість осіб, і ні з яких консультацій, тет-а-тет ви ну, не зможете залучити стільки клієнтів і стільки заробляти, якщо не вмієте працювати з групами в трансформаційних іграх. Тож, щоб записатись на таке навчання, варто підписатись на мене в Інстаграм, написати мені в особисті «Хочу на курс по ігропрактиці», і ми з вами обов'язково зв'яжемось. Буде перший ознайомчий зідзвон, він безкоштовний, на якому я зрозумію, чи дійсно вам підходить навчання у мене, і ви зможете для себе відчути, як я подаю інформацію, чи вам все комфортно, все підходить. Тоді домовляємось, стартуємо, і півтора місяці навчання, і ви вже будете мати сертифікат і зможете проводити гру. Всі, всі нюанси, яку гру обрати, що, як, з чого почати, це вже, вже все в процесі, це все нюанси. Бажаю вам успіху і обов'язково навчатись, щоб не бути самозванцем.